О, ніч мрій.
А я як ночувала сама у наметі.
Що? І ти не боялась? О, клас! Я б так не зміг розповісти.
А?
Аполо, подобається лякати мене.
Ха-ха-ха.
От лихо, я не почула кінець.
А ти дитям так не робила? А? Ніколи не ночувала у наметі?
Принцесам заборонено таке робити.
Тобі пощастило.
Мені пощастило. Поки мої однолітки бджоли веселилися, я вчилася і працювала.
Так, але у тебе досі є багато перших разів. Того, що ми робили дітьми, а ти ще ніколи.
О, неймовірно, ти правий. Це просто прекрасно.
Супер. Скажи, що ще тобі не можна було робити?
Що ж, гуляти під дощем, стрибати у калюжі, спати на квітах, кидатися пилком, залишати садок самій.
Гаразд.
Та найдужче я хочу зробити те, що й Лілі.
І що ж це, дозвольте запитати, королево?
Вона спала у наметі сама самісінька.
Що?
Любий Ларі, сьогодні ми влаштуємо королівський бівуак.
Королева не у вулику темної ночі і без охорони?
Ага. Ларі.
Чуєш мене?
Отак.
Що сталося?
Ми говорили про ідею моєї ночівлі, і ти знепритомнів.
То це був не кошмар?
Ні, це мрія дитинства, яка здійсниться.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Уявляєш сон під відкритим небом? Воно таке гарне уночі.
Я мріяла про це стільки років, але тепер трошечки боюся. Я мрію про тепло і затишок свого ліжечка, але на дворі.
Втіха, тобі сподобається.
Я знаю, що вам потрібно. Дозвольте мені все влаштувати.
Я рада, що ти згоден, Ларі. Так спокійніше.
Ларі, допомогти?
Ні, не треба. Я повідомлю, коли все буде готово.
О, мені так приємно.
Що Ларі задумав? Краще б я допоміг йому.
Він з такою радістю побіг готуватися. Сподіваюсь, він не переніс мою кімнату на двір. А? Незабаром дізнаємося.
Королево, будь ласка, йдіть за мною.
Залюбки, Ларі. Ходімо.
Я вражений.
Королево, ваша мрія здійснилася!
<laughs> Я вірила в нього. <laughs>
Вони зголосилися зустріти усі жахіття цієї ночі і захистити вас від них.
Безперечно, вони отримають винагороду за свою неймовірну мужність. Дякую, Ларі. Все ідеально. <laughs>
А?
Справжній кемпінг по-королівськи.
Ой, хіба ви хотіли не цього?
Не зважай, Ларі.
Привіт. Добрий вечір.
Добраніч. <laughs> Сон посеред селища стане неймовірним досвідом. А?
Сюди. Виграє той, хто перший влучить по шолому.
Аполло, я так не можу. Я королева, я ж приклад для всіх.
Не зараз. Усі вже сплять, ніхто не бачить.
<laughs> Мимо.
Моя черга.
Хто там?
Вдалося, я виграла.
Хто там? Стережись! Охорона королеви не зводить з тебе очей!
Не зводить очей, ти щойно спав.
Що? Брехня! Сам ти спав! Королево, у вас усе добре?
Я міцно спала. Що сталося?
Це одна ніч на дворі?
Так, але у справжньому наметі на природі.
Не бійся, Ларі. Я нагляну за Маргаритою.
А куди ви підете?
Ми?
Я не хочу знати, не хочу. Де ви будете? Під мостом? А звідси буде видно?
Не лякайся, іди з нами. Допоможеш знайти хороше місце.
Але попереджаю, на природу, а не в село. Що ж, ходімо. Вночі усе не так, як ти звик. Вночі магічний запах гвоздик. Вночі нарешті разом щастя мить.
Вночі у тебе в руках цілий світ. Вночі дарую трави і цвіт. Вночі, де поеми живуть і існують.
Ану геть, це наше місце.
Це щастя мить. Темна ніч нас красою п'янить. Нехай магія поруч струмить. Не втрачай жоден шанс у казковий цей час. Це щастя мить.
Я!
Темна ніч нас красою п'янить. Нехай магія поруч струмить. Не втрачай жоден шанс у казковий цей час. Це щастя мить.
А? О!
Ачу! Ми обійшли весь сад, а гарне місце так і не знайшли.
Тому я й облаштував усе тут. Це найкраще місце.
О, як сильно я втомилася. Пробач, Аполло, сьогодні я краще посплю у ліжку.
Так, звісно, моя квіточко, я розумію.
Та невже. <laughs> Як прикро. Ходімо додому. <laughs> Дякую, королево. Сьогодні я спатиму як убитий. <laughs>
<laughs>
Виходь. Побачиш, у мене для тебе справжній сюрприз.
А що?
Будь здоровий, Ларі.
Дякую, королево.
<laughs>
<laughs> Чудовий вечір, чи не так? Трохи прохолодно, ні? <laughs>
Але де ж мій сюрприз, Аполло? Тут нічого немає.
Я певен, що намет був тут. Очам не вірю.
Ні, це не я, клянуся, Аполло. Мене тут не було.
Я перший тут спатиму. Я його несу, тому й спатиму в ньому я.
То ось куди зник мій намет.
Мікі та інкогніто. Зранку я все розповім Сфінксу.
От і з'ясували.
Ах, мені справді не щастить.
Якраз навпаки. Усе супер. У мене є краща ідея.
О, ні. Що тепер?
А? А?
Це вам послання від королеви. Бувайте.
Мені? О. Запрошення?
Королева запрошує мене. Клас!
Ніч під зорями.
Друзі, шоу розпочнеться за мить. Вмощуйтеся зручніше.
Не впевнений, що все це гарна ідея.
Я поряд, не хвилюйся.
Я знаю. Будь ласка, не тікай, Лілі.
Тут хтось є?
Ні, нікого немає.
Я навіть місяця не бачу. Фібі, коли ми лежимо, то бачимо лише небо.
Саме так і має бути.
А,
О,
О, Аполло, це так прекрасно.
яка краса!
я радий, що тобі сподобалось.
О, а той бачили? Отам. Оцей класний.
Це справді дивовижно дивитися на зорі. О!
Раз, два, три! Мене звуть Аполло, у нас тут завжди весело. Будуть казки, будуть казки. Сідай зручненько і знайомих погукай. Будуть казки, будуть казки. Танцюй, співай.
Розваг мільйон.
Будуть казки.
Будуть казки.
Тож не сумуй.
Будуть казки.
А сміх даруй.
Будуть казки. І приготуйся до пригод.
Казки Аполло. Амнезія.
<laughs> Як тобі це вдається?
Ти ще нічого не бачив. Це новий рецепт. Будь ласка, скуштуйте.
Беті, твої маршмеллоу – витвір мистецтва.
Бенні правий. Вони смачнючі.
Ура! Чудові новини! Діставай свої пензлі! Королева Гортензія замовила картину.
І скільки часу в мене є? Це тривалий процес. А як ви знаєте, я не люблю поспішати.
А, у тебе є лише 2 дні, щоб створити картину для королівського двору. Ти впорайся.
У мене багато ідей і всього-навсього 2 дні.
Він хоче сказати, що впорається, якщо не підганяти.
<laughs>
Добре, не підганятиму. Все добре. Бувайте.
Не хвилюйся, ідея прийде сама.
Ой, пробач.
А?
Де його носить?
Ходімо, швиденько, доки нас не помітили.
Стояти!
Пізно.
Нарешті. Ось де ти. Намалюй мій портрет. І швидко, я поспішаю.
Пізніше, пізніше.
Що? Пізніше? Мене? Ти що, жартуєш?
Роби, що кажуть.
О, я наказую намалювати мене негайно! Спіймати його!
Геліуме, облиш його! Бенні, я поряд! Не бійся!
Пробач. Не чіпай мене!
Бенні?
Бенні!
Бенні, ти в порядку? Бенні, отямся. О, ти нас налякав.
Де я? Що сталося?
Ти злякався Венді, і Геліума теж. Почав тікати і вдарився.
Кого? Ні, справді, я не знаю.
Думаєш, він серйозно?
Це шок. Йому потрібен час.
У нас його немає. І що там з ідеями? Ти пам'ятаєш, що повинен намалювати картину для королеви Гортензії?
Стій, а ти хто?
А?
Ха-ха-ха, все ясно, ти жартуєш, так? Ха-ха.
Ти справді нічого не пам'ятаєш?
Але у тебе важливе завдання. На 2 дні ти великий митець. Пам'ятаєш це?
<laughs> Звісно, я пам'ятаю, що я великий митець.
О, чудово! Отже, ми врятовані. Не дочекаюся побачити твою роботу.
О, який прекрасний гном. Чудовий, справді.
Бенні, ти точно в порядку?
А, ні, він не в порядку. Він зовсім не в порядку. Бенні, ти завжди ненавидів гнома.
О, хто цей Бенні?
Бенні, це ти!
Ні-ні, мене звати Кенні, метелик Кенні. З Кенні всюди пісні і поезія. <laughs> Моя студія? Моя художня студія? І усі ці картини мої? <laughs> Повірити не можу.
Присягаюся, це твій дім. І як королева вулика і садка я замовила багато твоїх картин.
І це все твої роботи.
<laughs> О, художник, оце розсмішили. <laughs> Справді, я комедіант з мюзик-холу, не художник.
Мюзик-холу? А що це?
Не знаю.
Ні, я не той ваш друзяка Бенні, звіть мене просто Кенні. Пісні, фокуси, трохи танців, так я метелик Кенні. Моє життя це мюзикл, примчу на перший зов. Саме так я живу, ні за чим не тужу, просто лечу. Так метелик, я Кенні, метелик я, так я Кенні, так Кенні, з мюзик-холу я Кенні, пізнали, веселий Кенні, ваш добрий, сміливий, швидкий ваш Кенні, так метелик, я Кенні, метелик я, так я Кенні, так Кенні, з мюзик-холу я Кенні, пізнали, веселий Кенні, ваш добрий, сміливий, швидкий ваш Кенні.
О, так! Браво, Кенні!
Ти просто супер!
Ого! Молодець, Кенні, браво!
Пробачте, це усе якась нісенітниця.
Зовсім ні. Ми зробили його разом, замість справжнього, який Бартлі загубив.
Ну як?
А троянди? Пам'ятаєш, ти їх часто малював.
А як я замовив картину для кузини, це пам'ятаєш?
Угу.
Слухайте, з мене досить. Я просто не пам'ятаю.
Бенні ніколи так не сердився.
Я не Бенні, я Кенні. Дивіться.
Ей, моя малина!
Ти не такий, Бенні.
Досить! Ви мене дратуєте. Я не Бенні.
Я змінився. Може, вони й праві. М? М. О! О, ти що робиш? Чому кидаєшся на мене?
Фібі не розуміє, чому ти не відповідаєш. Фібі – це Кенні. Так, наш Бенні, але він нічого не пам'ятає. Вдарився головою і бум! Пам'ять зникла.
А такі літаючі летючки розмовляють?
Так, власною мовою світлячків. Їх тут усі розуміють.
Усі, окрім мене.
Слухайте, ми придумали. Кенні знову стане Бенні.
А?
Ще раз гуп по голові і бінго! Готово!
Ви глузду тратили.
А якщо вони праві?
Їхній метод почекає. Ми спробуємо ще дещо.
Дякую за допомогу, Геліуме.
Королево, я відчуваю провину за те, що з ним сталося.
А ще, поки Бенні – це Кенні, він не малює Венді. А це твоя проблема.
І моя проблема теж. Бенні повинен якнайшвидше оговтатися.
Дозвольте мені все владнати. Гей, ти! Іди сюди.
У нього вийде.
Чекай.
Мені сподобалось твоє привітання. Давай ще раз.
Бенні, що ти робиш? Ти збожеволів?
Щось не так?
Зазвичай Бенні боїться шершня, а не навпаки.
А, ви подумали, що переляк поверне мені пам'ять?
Ей, обережно!
Ха, і я повинен злякатися?
Що він собі думає?
Ха! Ха-ха, я Кенні, безстрашний воїн.
Невже?
Він не просто не боїться, він його ще й провокує.
Ха!
Може, ти й не боїшся мене, але сам ти ніхто.
Гей, а ну стій!
Швидко за ними.
Так.
Легше. Ау!
Кенні?
О, ні! О, мені так шкода, Кенні.
Кенні? Чому мене так називаєте? Ого.
Це справді ти? Ти? Бенні художник? Справді?
Стоп! Я знаю. Що ти скажеш про це?
Цей жах ляпас гарному смаку. Вкрай неестетично.
У, я рада, що ти його ненавидиш.
Я теж.
То ви не дасте гепати по його голові?
Ми вже гепнули.
Ти вкрав нашу ідею!
Навіть не дали повеселитись.
Коли ти був Кенні, то жонглював красце за Аполло. Серйозно, це правда?
Нарешті ти прийшов.
А?
А ще Кенні класно пародіював Геліума, тицяючи в груди.
То цей ваш Бенні малював вулики?
Він не одужав?
Це катастрофа. Він не може малювати.
О, залишися без портрета. Геліуме, ти нікчема.
<laughs> Вдалося. Чудово! Подарунок сподобається, я впевнений.
Так, я теж так думаю.
<laughs> Копія Геліума. <laughs>